Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий пікантний салат. Заморожену кукурудзу перекладаємо в кастрюлю, заливаємо водою та відварюємо двадцять хвилин після закипання. Розраховуйте на одну порцію салату сто грам кукурудзи. Одночасно відварюємо яйця. На кожні сто грам кукурудзи одне яйце. Далі кукурудзу та яйця охолоджуємо. Яйця нарізаємо на маленькі кубики та відправляємо до кукурудзи. Тепер нарізаємо сто п'ятдесят грам твердого сиру. Тепер нарізаємо три маленьких або два середніх огірки. Далі додаємо за бажанням подрібнений часник, сіль та перець за смаком та ретельно перемішуємо інгредієнти між собою. І на завершення додаємо трохи сметани. Все, наш салат готовий. Розкладаємо порційно і подаємо. Любі мої, якщо сподобався рецепт, поставте, будь ласка, вподобайку. Це допоможе розвиватись каналу і буде приємно для мене. Всім бажаю любові, радості, миру, добра, Божих благословінь. Дякую вам за увагу, до нових зустрічей і бувайте!